Привіт, це Володимирівна. Сьогодні дванадцяте листопада. Друзі, я на центральному риночку, тут попід дорогою і нашому знайомому магазинчику. Давайте глянемо, в яку ціну сьогодні овочі і фрукти. Чорна редічка по шістдесят п'ять, арбузка шістдесят, дайкончик шістдесят п'ять, тиканочка сто сімдесят і сто п'ятдесят. Звичайна капусточка по двадцять гривень, цвітна по сорок, редисочка п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, яйця шістдесят і трошки крупніші шістдесят сім. Огірочки сто двадцять гривень, грушовочка сорок п'ять, киргизька сімдесят і севериночка по п'ятдесят гривень. Слива шістдесят, огурочка п'ятдесят п'ять, брокколі дев'яносто п'ять, цвітна капусточка по п'ятдесят, ялтинський, ялтинська цибулька по сто двадцять, а звичайний барсик по сорок, перець сімдесят, вісімдесят п'ять, сто двадцять і п'ятнадцять гривень сто грам. Кабачочки по дев'яносто п'ять гривень, грушки сімдесят, вісімдесят і така чудова по сто двадцять гривень. Кишмишик сто п'ятдесят, чемпіончик п'ятдесят, ось грушовочка, ріхард, фуджі, все по п'ятдесят гривень. Ось такий мандаринчик по сто тридцять гривень, хурмичка по сто двадцять, шарончик двісті п'ятдесят, гранатик сто сімдесят гривень, мандарин по сто. І дивіться, який асортимент рибки. Кілька по сто двадцять п'ять, така трошки крупніша шістдесят, івасі сто вісімдесят, хамсичка, хамсичка по двісті тридцять, оселедчик по двісті, скумбріючка триста вісімдесят і пряна, пряна рибка по сто п'ятдесят гривень. І, як завжди, величезний асортимент різноманітних, е, засолів. Там морепродукти, корейська морковка, капусточка, яблучка, все, все, все ви бачите, який асортимент, яку ціну і так далі. Все, Матіас по двісті гривень. Все, друзі, завітайте на центральний ринок, ви бачите, який здоровезний асортимент на любе бажання, на любого покупця, на любий гаманець вас тут чекає. Ось така краса. Все, до зустрічі!